Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Нещодавно придбав автомобіль Mercedes X сто шістдесят чотири G L дві тисячі дев'ятого року випуску, триста двадцятий з двигуном шістсот сорок два. Під час діагностики його комп'ютером, а також зміни певних параметрів налаштувань, які я хотів зробити на даному автомобілі, я помітив, що акумулятор дуже сильно розрядився і фактично ледь-ледь завів шістсот сорок другий двигун. Даний параметр вказує на певні проблеми в акумуляторі, а можливо в машині, тому спробую все коротенько розібратися та показати на цьому відео. Власне, перед тим як почати, ви ставите вподобайку під відео, а я продовжую вам показувати та розповідати. Першим ділом по максимуму подаємо сидіння вперед, ось таким чином. Після чого у нас відкривається доступ до акумулятора. Тут стоїть ось така кришечка, просто її виймаємо обережно, відгортаємо ось цей. Ось таким чином. І у нас є доступ до клем. Спочатку знімаємо ось цю, ключ на десять, після чого з подовжувачем теж беремо і знімаємо другий. Там вже відкрутив. Після того, як зняли цю клему і ту клему, цю клему в сторону, ось таким чином. Там є таке углиблення, яке дозволяє її там заховати. Після чого піднімаємо акумулятор догори. Ось таким чином, спочатку піднявши ось цю сторону ближче до себе, піднімаємо і вже висовуємо акумулятор. Встановив акумулятор назад, значить, не забуваємося, що там внизу є кріплення, яке потрібно зафіксувати. Ключик тринадцять, два болта. Ще одного болта мені знайти необхідно, тому що цього не було. Попередній власник, який встановлював, чи сервіс, хто його знає, хто тут це робив, загубив.
із-за власної безлаберності. Після того, як ви встановили, обов'язково треба перевірити, як себе акумулятор перш за все проводить під час навантаження, для того, щоб зрозуміти для себе, чи акумулятор тримає. Тому дивимося, дванадцять сімдесят два вольта. В принципі, нормальний, адекватний показник. Це під навантаження, тому що зараз автомобіль відкритий, він десь споживає чотири ампера однозначно. І ще треба буде здійснити заведення автомобіля та побачити, скільки фактично приходить на акумулятор. Чи акумулятор дійсно отримує ту необхідну зарядку для того, щоб встановити реально, що це був проста випадковість, акумулятор не зарядили внаслідок того, що автомобіль тривалий термін стояв, чи це все-таки є в чомусь проблема. А тепер перевіряємо при заведеному автомобілю, скільки фактично приходить живлення на сам акумулятор від генератора. Дивимося. чотирнадцять і сім, нуль сім. Тобто це вказано те, що акумулятор заряджається від генератора. І, скоріше за все, проблематика була просто в тому, що автомобіль досить тривалий термін стояв, не заводився, внаслідок чого розрядився. Таким чином ми зараз його підживили, і проблема повинна піти. Ось тут ще є така трубочка. Її обов'язково треба надіти, ось цей отвір. Це для того, щоб виходили гази, які утворюються, коли акумулятор заряджається. Обов'язково, про це не забувайте. Поїздив на акумуляторі вже декілька днів. Відповідно, тут нічого ще не закривав, по тій причині, щоб після декілька днів експлуатації автомобіля побачити, які фактично будуть показники даного акумулятора. І на даний момент показники акумулятора взагалі мене не дуже радують, тому що при фактичному замірі, ось зараз фактичні покази, зараз спробую вам показати, складають ось тут дванадцять двадцять шість. Це для мене, я думаю, ненормальний показник, тому що акумулятор повинен тримати десь в межах вольтаж дванадцять і шість. Відповідно, це вказує на те, що даний акумулятор вже має певні проблеми з триманням заряду. Тому що на літо, я думаю, його вистачить, а далі на зиму треба буде думати про заміну. Але ще одна причина, чому я тут нічого не збирав. Ось тут обов'язково має бути захист, і його в мене не було. Відповідно, я так розумію, що у джелах це є актуальна проблема, тому що люди після того, як виймають акумулятор, досить часто не повертають всі ті захисти, які мали би бути на свої місця. Тому, власне, мені прийшлося пошукати і купити БУ річ для того, щоб встановити ось такий захист, який спочатку встановлюється над акумулятором. І також в мене не було ось цього патрубка подачі повітря, який теж мав би стояти тут. І ось такий патрубок подачі повітря. Значить, номер патрубка, я надіюсь, ви зможете побачити. Я продиктую: сто шістдесят чотири вісімсот вісімдесят один дванадцять сорок вісім. Захист самого акумулятора теж номер зараз вам продиктую. Це сто шістдесят чотири шістсот вісімдесят чотири двадцять дев'ять вісімнадцять. Якщо у когось буде потреба шукати, то щоб ви розуміли, які номери даних, даного захиста та даного патрубка. Тому зараз встановлюю. Після того, коли встановили основний захист, необхідно ще встановити ось цей патрубок. Ось так. Також ось тут є така кліпса, яка фіксує даний патрубок. Вона знаходиться ось тут. Закривати до кінця не буду її, для того, щоб потім був нормальний доступ. Значить, ось такий вигляд має. Ну, в мене вуха тут теж поломані. Але я думаю, що воно прижметься все повністю ще одною накладкою, тому що коли коврик повернеться на місце, ось так покажу вам, то тут ще буде ось ця накладка. Я думаю, воно все прижме і буде все окей. Зараз ще хочу протерти, щоб все було гарно. Ось так завершив, значить, я вже збирати. Однозначно, що буде проведена хімчистка, але ось цей патрубок і той захист має бути, тому що якщо його не встановити, то все повітря, яке йде з системи кондиціонування, навіть тепле, буде попадати прямо на акумулятор, що в свою чергу не дуже добре. Тому що якщо буде йти тепле повітря, воно буде сильно нагрівати акумулятор. Якщо холодне, ну то ще так, буде охолоджувати, але коли нагрівати, це не дуже добре. Тому ось так зібрали, в принципі, все добре. Власне, ось таке коротке відео. Для вас воно коротке, а для мене ця вся епопея зайняла майже чотири дні.
Акумулятор однозначно буде під заміну, вже ближче до зими буду розбиратися, надіюся, що ще до зими вистачить. Відсутність кришки на акумулятори, а також безпосередньо самого патрубка подачі повітря проблему одну вирішив, номера вам залишив для того, щоб ви могли знайти, якщо у вас буде така сама проблема. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!